Добрий день, діти! Сьогодні у нас аплікація, і робити ми будемо ось такий літак. Для роботи потрібно аркуш паперу блакитного кольору або картон, дві смужки білого кольору однакової довжини різної товщини, жовтий квадрат для сонечка, синій прямокутник для віконечка, вата, клей, ножиці, дощечка і серветка. Починаємо. Беремо товшу смужку і з однієї сторони формуємо кабіну пілота. Ось так, відрізаючи кутик. З іншої сторони за нижній кутик тягнемо вгору і формуємо хвіст. Далі робимо крила. Складаємо смужку навпіл, тримаємо кутики міцно, притискаємо посередині. І зі сторони, де відкривається, відрізаємо кутики. І у нас вийшов з вами ось такий човник. Тепер з квадрата робимо сонечко, відрізаючи кожен кутик. Ось так. Зараз виберіть, куди ваш літак буде летіти – вперед, вниз чи вгору. І починаємо наклеювати. Спочатку наклеюємо крила. Не забуваємо, діти, якщо у вас односторонній кольоровий папір, намазуємо клеєм там, де біла сторона. Якщо у вас двохсторонній, то можна намазувати з будь-якої сторони. Літак готовий. Тепер наклеюємо сонечко. А тепер нам треба зробити віконце для пілота. Ось так, подивіться, нам треба ще буде відрізати оцей кутик. Залишилось зробити хмарки. Беремо клей, намазуємо папір, відриваємо шматок вати і притискаємо його до аркушу. І так робимо декілька хмаринок. Ось така аплікація вийшла. Не забудьте прибрати за собою. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.